Привіт-привіт! Сьогодні у нас маленький ефірчик на тему «Чому безкоштовно це зло?». Ви мене просили, я вам відповідаю. Я Вікторія Пітель, я бізнес-коуч, я наставник з особистого бренду, а зараз я хочу звернути вашу увагу, що я ще і дуже класний моделятор, моделюю ваше майбутнє. Не тільки майбутнє, минуле, теперішнє, життя взагалі. І я хочу вам донести такі, знаєте, такі основні принципи, чому не можна не давати безкоштовно, не брати безкоштовно. Давайте перевіримо зв'язочок, чи мене чути. Якщо мене чути, дайте мені якісь сердечки, плюсики. Краще сердечки, тоді я буду бачити, що ок, мене чути. От, і буду продовжувати. Дивіться, гроші – це енергія. Безкоштовно, без коштів. Так? Коли ми щось у когось беремо безкоштовно, дайте мені знати, чи мене чути. Ми беремо, дякую за сердечки, бачу, мене чути. Угу. Коли ми, коли ми беремо у когось щось безкоштовно, важливо, да? Тобто те, що продавати безкоштовно не можна, багато хто знає, все одно розкажу про це. Але коли ми беремо щось безкоштовно у когось, наприклад, зайшли, взяли якісь, не знаю, все нам хочеться безкоштовно. От скрізь ми ходимо на безкоштовні марафони, ми ходимо на якісь безкоштовні продукти. Ну, бо ж, ну, якби, на що платить, якщо можна не платити, да? Ну, <laughs> такий підхід. Дивіться, що відбувається з вашою енергією. Мені важливо, щоб ви зрозуміли і ніколи більше не брали після цього безкоштовно. Коли ви берете, то Всесвіт у вас все одно забере. Це все одно баланс брати-давати. У Всесвіту не можна взяти більше, ніж ви даєте. І коли ви дає, берете, берете, берете безкоштовно, тобто енергію, да, нічого не віддаючи за це, Всесвіт у вас все одно забере здоров'я. Знаєте, він забере тим, що для вас дуже важливе. Відносинами, здоров'ям, комусь грошима. Да? От є такі любителі все безкоштовно прийти на безкоштовні розбори і навіть, навіть відгука не написати. От всі, хто до мене приходив на безкоштовні розмови і не розбори, і не залишив відгука, хоча це було видом оплати, знаєте, у вас заберуть. І це не я буду забирати, і не мені вирішувати. Тому свідомо підходьте до того, що ви безкоштовно берете. Тепер е, далі пункт. Коли ви берете безкоштовно, ви під'єднуєтесь до каналу, який напрацьований кимсь. Наприклад, ви хочете в мене щось взяти безкоштовно. Я вам його, типу, не пропоную безкоштовно. <laughs> Ну, єдине, що може бути таким, знаєте, от в соцмережах я викладаю, я виходжу, я чимсь ділюсь. Про те, як ділитися і продавати безкоштовно чи не безкоштовно, далі розкажу, а це зі сторони того, хто бере зараз. Чому не можна брати безкоштовно?
Тому що ви під'єднуєтесь до каналу, який був напрацьований кимось. Він туди вклав свою енергію, свої гроші. І ви, коли туди під'єднуєтесь, ви ніби робите таку дирочку, да? Дирочку. І звідти ця енергія витікає, витікає, витікає. Для того, щоб не було цього витоку, важливо запхнути цю дирочку, знаєте, грошиками. І е, якщо ви берете у когось безкоштовно, то е, ну, не чекайте від того, що у вас хтось також не візьме безкоштовно. У вас можуть бути крадіжки, у вас можуть бути зливи енергії, у вас можуть бути випадки, коли ви навіть не знаєте, а де воно поділося. Тепер чому не можна продавати? продавати? Ну, тобто, вам Всесвіт все одно віддячить і, ну, не робіть безкоштовно. Не беріть, вірніше, безкоштовно. Якщо все-таки були такі випадки, і ви зараз усвідомили, що ви щось взяли в когось безкоштовно, якийсь контент там десь в когось, так сказати, позичили, у когось просто прийшли на якийсь розбір і не заплатили ні одної гривні, при тому всьому, що залишилось дуже класно реалізованим і класно вам це. Візьміть, підіть, зробіть якийсь донат. І важливо з Всесвітом домовитися, що тепер я заплатив за те, що я взяв. Звичайно, можна так зробити. Краще, звичайно, робити це з тою людиною, хто вам це надавав, але якщо вже так склалося, можна так виправити. Другий варіант, коли ви продаєте і вам дуже хочеться щось дати безкоштовно. Також такого робити не можна. Чому? Тому що коли ви даєте безплатно, вам без платять. Е, мені, я кажу, що мені легше домовитися з людьми, чим з бісом, і я це не роблю. Відповідно, коли ви робите безкоштовно, ви зливаєте свою енергію і недоотримуєте її назад, ви не отримуєте зворотнього зв'язку. Між іншим, гроші – це не є єдиним чинником, ну, еквівалентом того, що ви можете отримати взамін. Це може бути відгук, це може бути рекомендація, це може бути якась інша штука, да, яка вам важлива. Якщо вам рекомендація до одного місця, якщо вам, якщо вам відгуки також не потрібні, ви можете цього не робити. Але я все-таки е, сказала вам, що гроші – це той е, вимірник обміну, да, який придуманий людством, чому б нам його не використовувати. Це перше, да, чому не можна безплатно продавати. Далі, коли ви продаєте без, безкоштовно, даєте безкоштовно щось своє, це означає, що ви Всесвіт кажете, те, що я даю, воно взагалі не має ціни, воно мені не потрібне, воно мені, ну, безцінне, ну, я не, я, воно для мене недороге і воно для мене, ну, ніяке, так? Ви знецінюєте самі собі свою працю, і Всесвіт це також відображає до вас приходом людей, які також не знецінюють, які також знецінюють вашу, вашу працю. Тому не дивуйтеся, коли ви пропонуєте багато безкоштовних якихось або дешевих продуктів, що до вас приходять люди, які дуже падки на безкоштовне і дуже падки на те, а, Як би так отримати за саме меншу ціну. Тому цінуйте себе. Дуже дякую за сердечки. Я думаю, що вам воно підходить, то дуже добре. Ще, ще річ хотіла сказати, коли ви робите безкоштовно для інших людей, ви робите ведмежу послуги для цих людей, тому що вони не готові прийняти. Тобто людина, якщо для неї це цінно, вона завжди знайде якийсь еквівалент того. І якщо ви хочете дати комусь безкоштовно, а людина не готова, ну дивіться, якщо ви виставляєте якусь ціну, а людина не готова за неї заплатити, це означає, що в неї немає фінансової ємкості це спожити. А що це означає? Що навіть те, що ви дасте безкоштовно, ви так хочете оце спасательством займатися, всім все пороздавати, всім все порозказувати, воно не буде сприйнято іншою людиною, бо людина має дорости до того. Дуже дякую за сердечки, дуже дякую. Мені прям дуже приємно. Тому рівень оплати – це рівень вашого клієнта. Тобто, коли ви відчуваєте, дуже дякую за сердечки, що ви вже доросли до тої ціни, то знайдуться люди, які також вам будуть вдячні за ту інформацію. Повірте, інформація за тисячу доларів і за десять доларів буває однаковою. Все залежить від того каналу, до якого ви підключаєтесь. Тобто, може це говорити людина-пустишка, яка тільки десь почула цю інформацію, вам просто її передає. А є людина унікум, да, гуру, яка прожила це, якої є досвід, і в неї канал уже, да, як в пустишці, отакий манюсінький канал, до якого ви під'єднуєтесь, то цього такого гуру, такий вже дов, добрий такий канал. І ви, коли попадаєте в поле цієї людини, ви енергетично заряджаєтесь. Ви потім, коли отримаєте цю інформацію, ви зрозумієте, це пустишка чи не пустишка. Але людина, яка з хорошим напрацьованим каналом, вона цінує свою працю. Тому я вам всім бажаю стати тими, хто напрацьовує свій канал, напрацьовуйте його, вкладайте в себе, розбирайтеся в собі, думайте, куди гроші свої вкладати, куди інвестувати, тому що будь-які кошти – це інвестиція вас в себе. Не робіть нічого безкоштовно. Наприклад, навіть якщо ви хочете безоплатно зробіть, зробити, придумайте якийсь спосіб оплати, наприклад, відгук, самий елементарний, я вам просто всім рекомендую. Всі експерти, всі спеціалісти, які починають працювати, поставте саму мінімальну ціну, за яку ви просто готові віддати цю інформацію, аби люди її почули. І повірте, людей, які заплатять мінімальну ціну, буде менша кількість, ніж ті, які прийдуть на халяву. А люди-халявщики, для них треба рости. Їх також треба вирощувати, їх треба пророщувати, тому що вони мають цінувати, тому що все безкоштовне, воно не цінується.
І воно не буде вам в плюс вашої енергії. Ви будете тільки зливати свою енергію. От ви, ви як людина, ви, на, ну, ви напрацьовуєте свій канал, а потім за безцінь віддаєте цю інформацію, цю, ну, будь-що, що ви там робите, да, всі свої послуги ви можете за безцінь віддавати. І тут прийде вигорання, тому що вигорання – це єдина причина вигорання. Якщо ви, вас, ви з вигоранням зустрічалися, єдина причина вигорання – це тоді, коли ви отримаєте неадекватну оплату за те, що ви робите від Всесвіту. Тобто ви будете вважати, що ви даєте більше, чим ви отримаєте. Коли цей е, обмін рівноцінний, у вас ніколи не буде вигорання. Наприклад, в мене рідко коли буває вигорання. Я розумію, коли я йду в вигорання, коли я йду в злив енергії, це буває свідомо роблено. Але, в принципі, коли я відчуваю вигорання, я просто зупиняюсь і нічого не даю цьому світу. Я просто накопичую енергію, потім знову-таки даю. Тому, кому дійшло, тому дійшло. Дуже дякую, що ви були на ефірі. Дякую за ваші сердечка. Нагадую, що не забудьте про те, що для того, щоб активувати ваш грошовий код, про грошовий код, дуже дякую за сердечко ще раз. Найкраще це активацію зробити в день вашого, в день вашого народження. Це прям крутяцький такий, такий засіб, я його активую собі, цей грошовий код не один рік. Вирішила з вами поділитися цим продуктом, як послугою, да, такою в день народження. Але якщо до вашого дня народження ще далеко, багато хто до мене писав, ой, тільки прийшло, ой, тільки буде. Я думаю, що я придумаю щось. Можливо, це буде якийсь невеличкий курс по активації грошових кодів, там на тижнів три, на шість зустрічей, для того, щоб це не на день народження було, для того, щоб ви це активували, підготувались до цього і активували, тому що ну, в день народження це найлегше робити. І, можливо, щось придумаю. Зараз поки що нічого не гарантую, <laughs> але я бачу від вас запити саме по активації грошових паролів. Тому вже приймайте рішення, що ви нічого безкоштовно не купуєте, не берете ні в кого і ви нікому нічого безкоштовно не робите. Мається на увазі з сфери ваших послуг, сфери ваших, вашої роботи. Звісно, це не стосується, там, <laughs> наприклад, відносин з чоловіком, з дітьми. <laughs> Це було б, ну, можна, звичайно, і це перенести <laughs> в ранг грошових відносин, але я думаю, що це вже буде не сім'я. Ну, з моєї точки зору, це буде не сім'я. Тому я саме до професійної сфери закликаю вас цей підхід взяти. Всім гарного дня, бо в мене вже прийшло нагадування, що через півгодини в мене зустріч на нетворкінгу з нашими дівчатами. От, я вже маю бігти, тому що ще маю добігти до цього місця. Всім гарного дня, всіх жінок з наступаючим восьмим березня, Днем весни. Не знаю, як святкувати, не святкувати. Я все життя була з цим святом, і мені було класно в цьому святі. Було багато квітів, багато радості, багато обіймів. В ці непрості дні це класно, що, що, що є якісь свята, які, на які можна себе відчути просто жінкою і можна просто нічого <laughs> не робити. Всім гарного дня, всім па-па. Дякую. Дякую за сердечки.